Друзі, усім доброго вечора! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. У нас сьогодні четвер, двадцяте березня, двадцять друга нуль нуль. І Марічка пікірує свою капусточку. Ось це є рання, тільки два радочки пекінки. А це є пекіночка. Мені моя подружка прислала стаканчики, і я з великим задоволенням займаюся ось такою справою. До ранку буде стояти ось тут, на кухні, а завтра винесу на веранду. А на даний час ще розпіковую пізню капусточку. Зараз я вам покажу. Ось моя пізня капусточка. Я рахую, що вона вже є непогана, можна її пересаджувати. Ось є моя земля. Це земля е, з грядки і куплена земля. І е, по черзі, потроху додаю попіл. Отак е, певну частину нагрібаю, розмішую, вибираю цю землю, а тоді ось в мене є попіл, в грубці взяла, і тоді знову нагортаю, нагортаю землі, перемішую, стаканчики заповняю і пересаджую свою пекіночку. Ось. Ось мої, моя пізня капусточка. Нехай росте, хай приймається і хай нас радує. Ну що ж, тепер буду саджати і частково вам покажу, як я це все роблю. Так, беремо стаканчик, насипаємо землі, робимо, а тут, а тут пальчиком ось так і беру розсадинку. Вставляю і гарненько її притискаю. Зробила я помилку, стаканчики не пробиті. Ось, бачите, без дирочки. Але нічого.
Ємність також ж без дирочки, а гарно росте. Значить, буде й тут гарно рости. Я в це вірю. А наступні, як буду пересаджувати наступну якусь культуру, тоді буду пробивати. Так. Ну, ще одну з вами посадимо, а решта, а решту буду саменька садити. Лише з вами поділюсь, коли вже висаджу усю. Якісь камінчики. Так, усе. Я працюю, а вам пауза. Так, дівчата і хлопці, ось вам показую, скільки в мене вийшло розсади. Це є пекінка, це є ось поскільки ранньої, це є пізня і це є пізня. Ось так. Завтра я їх поскладаю в лоточки, в ящики, повиношу на веранду, і вони будуть гарно рости. Я знаю. Саме так і буде. Саме так і буде. Я їх не поливала, вони доволі гарно себе почувають. Ну, але по крапельці водички все ж таки їм дам напитись. Ну, та й все. А тепер скажу вам до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока!